Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати розділ «Загадково прекрасна і славна давнина України». І я вас запрошую в чудовий світ творів Володимира Рутківського. Сьогодні ми ознайомимося з його романом «Джури козака Швайки», а зокрема розділом «На козацьких островах». Дізнаємося дещо про самого письменника. І скаж, зробимо висновок про те, що це твір про волелюбних, сміливих героїв, які вміють вистояти у складних ситуаціях. Розглянемо історичну основу твору і поговоримо про боротьбу українських козаків проти татарської орди. Справді, козаки – це яскравий приклад героїзму та мужності, це захисники нашого народу. І саме ми з них можемо брати приклад і багато чого в них можемо повчитися. Тож відкриємо для себе світ творів Володимира Рутківського. Яке то неймовірне щастя бути просто людиною, так говорив письменник про себе. Справді, він був щасливою людиною, ну, так він себе вважав. Лауреат премії імені Миколи Трублаїні, імені Лесі Українки, Міжнародного освітнього фонду імені Ярослава Мудрого, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка за історичну трилогію для дітей «Джури». Заснував приватну мистецьку премію «Джури», яку присуджують за цікаві твори історичної тематики для дітей. Про життя Володимира Рутківського ви дізнаєтеся, переглянувши відео «Живі письменники», які є у вас в Google Classroom в додатках. Перейдіть за посиланням, і ви там побачите інтерв'ю із самим письменником і зможете більше дізнатися про нього, як про людину. На жаль, Володимир Рутківський у дві тисячі двадцять першому році, тридцять першого жовтня, помер на вісімдесят п'ятому році життя. Хто ж він, Володимир Рутківський? Він не тільки прозаїк, поет також, і драматург, і казкар, ну і також запишіть, будь ласка, що він засновник премії «Джура». Він наполегливий, творчий, патріот, працелюбний і дуже любить дітей. Його творчого, творчому доробку не тільки історичні романи, але й поезія, драматургія і казкові повісті. Книжку «Джури козака Швайки» написано на українському історичному матеріалі, а ілюстрував книгу художник Максим Паленко. Наприкінці п'ятнадцятого століття українські землі Волинь, Чернігіво-Сіверщина, Поділля, Київщина, Переяславщина входять до Великого князівства Литовського. Основна маса населення в цей час зосереджувалася на обжитих землях Галичини, Поділля, Волиння, Полісся, Північної Київщини. Решта території України, Середнє Подніпров'я, Побужжя, Запорожжя, була майже не заселена.
Ватаги так званих ухідників із прикордонних селищ селились на уходах, в гирлах річок, і там рибалили, добували мед, полювали. Невдовзі до ухідників почали приєднуватись селяни-втікачі з Галичини, Волині, Полісся, Західного Поділля. І вже у другій половині п'ятнадцятого на початку шістнадцятого століття на Наддніпрянщині утворились загони вільних озброєних людей із різних соціальних прошарків. Біля порогів, як і раніше на середньому Придніпров'ї, зіткнулись дві колонізаційні хвилі. Панська в особі магнатів, переважно старост південно-східного прикордоння Великого князівства Литовського, та народна, яку представляли запорізькі козаки. Не меншою була для українців загроза й з півдня від кримських татар, які безперервно спустошували уходи та захоплювали в полон козаків. У тисяча чотириста сорок дев'ятому році на території Кримського півострова утворено незалежне Кримське ханство на чолі з Хаджі Гераєм. У тисяча чотириста сімдесят п'ятому році кримська правляча династія в особі Менглі Першого Герая визнала сюзеренітет османського султана. У п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті південь України був охоплений полум'ям безперервної боротьби з татаро-турецькими загарбниками. Не маючи надії на захист степових кордонів державою, український народ організував його самотужки. Про складний період протистояння українців турецько-татарським набігам і сваволі польсько-литовських магнатів та зародження козацтва і розповідається в романі Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». Термін «козак» уперше зустрічається в джерелах тринадцятого століття. У перекладі з тюркської означає «одинокий», схильний до розбою, завоювання. Існують інші трактування цього слова. Так, у словнику половецької мови за тисяча триста третій рік це слово перекладається як страж або конвоїр. У тисяча чотириста дев'яностому році слово «козак» уперше з'явилося в Україні на означення людей, що ходили в степ за, за, за здобиччю або боролися з татарами. Татарською мовою це вільна людина. Хто ж такі козаки? Козак – це вільна людина, незалежний озброєний воїн. Слово «козак» згадується у монгольській хроніці тринадцятого століття. Значна кількість козаків зосереджувалася біля великих міст замків Канева, Черкас, Корсуня та інших. Основу козацтва становили українські селяни й міське населення, утим часто до них долучалася дрібна шляхта. Основні причини виникнення козацтва – це потреба захисту своїх земель від загарбників. Козаки займалися рибальством, мисливством, бджільництвом, землеробством та різними ремеслами. Завжди мали при собою зброю і були готові в разі потреби її застосувати.
Прочитайте і прокоментуйте прислів'я про козаків, поясніть, про що в них йдеться, і декілька прислів'їв обов'язково собі запишіть у зошити. Козак не боїться ні тучі, ні грому. У козака життя коротке, а слава вічна. Козак на печі, ворог січі, Україна – козацька мати. Щирий козак ззаду не нападає, терпи, козаче, отаманом будеш. Козак без коня, що воїн без пістоля, і козацькому роду нема переводу. Яким постає козак в поданих прислів'ях? І ми бачимо, що така велика кількість прислів'їв про козаків свідчить про любов народу до цих людей. Запишіть, будь ласка, що ж означає слово «джура», адже в нас сама назва говорить «джури козака Швайки». Зі словом «козак» ми вже розібралися, а от слово «джура», «чура» в Україні в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях означало зброєносець, помічник у козацької старшини. Зазвичай джурами були молоді хлопці, і разом з козаками джури ходили в походи, брали участь у боях. Первісно джура – іранське слово, що означає товариш, в українську потрапило як запозичення з татарської. Також у романі, оскільки це історичний твір, зустрічаються і такі слова. Швайка – це шило у вигляді товстої, переважно зігнутої металевої голки на держалні для проколювання отворів. Ногайці, ординці – це татари, плавні, заболочені, порослі вологолюбною рослинністю низькі береги річок, що затоплюються під час повені. Уруські села, татарське – це українські села. Вовкулака – міфічна істота, людина, що перекидається на вовка або перетворена у вовка, тобто перевертень. І характерник – назва віщуна, чаклуна на Запорізькій Січі, який, згідно з народними легендами, умів ворожити, лікувати поранених козаків, знав психотерапію, вправи з фізичної підготовки козаків тощо. Характерники – це таємничі воїни, їх ще називали галдовники, заморочники, химородники. Поговоримо про них більш детально. Вони могли перевтілюватися у звірів, проходити крізь стіни, чути й бачити на великій відстані. Назви залежали від діяльності козаків, рівня підготовки й майстерності. Вважається, що вони мали екстрасенсорні здібності, були телепатами і ясновидцями, уміли гіпнотизувати, деякі прожили понад сто років. Часто виконували роль лікаря, надавали невідкладну допомогу на полі бою. Характерниками були козацькими старшинами, плекали культуру запорозького війська, оберігали давні традиції, посвячували в козаки. Завдяки своїм надприродним здібностям ці люди могли керувати своєю психікою, входити в особливий психічний стан, наводити ману на ворогів. Вони були найкращими воїнами, розвідниками. Характерниками вважали Петра Сагайдачного, Івана Сірка, Івана Богуна, Максима Кривоніса, Северина Наливайка.
Отже, дуже коротко, про що ж йдеться в романі. Історико-пригодницький роман «Джури козака Швайки» – це перша книга з історичної трилогії Рутківського для дітей. Видана вона видавництвом «А-ба-ба-га-ла-ма-га» у дві тисячі сьомому році. Тоді ж вона була визнана найкращою книжкою для дітей та юнацтва. Та найвищою оцінкою повісті видається зізнання Івана Малковича, що його син назвав «Джур» найкращою книжкою, яку видав батько. Джури поєднують максимально достовірний опис реалій часу та художній вимисел, зосереджуючись насамперед не на ознайомленні читачів зі звичаями та подіями певної історичної епохи, а на створенні характерів, становлення яких у непростих умовах порубіжжя розкриває перед дітьми захоплюючий світ козацької романтики. Вдаючись подекуди до фантастичних моментів, як от незвичайні здібності Санька, приручені дідом Кудьмою вовки, письменник розкриває вічне прагнення українців до волі, яке змушувало їх виступати проти утисків польської шляхти і підіймати шаблю на татарську орду навіть тоді, коли за спиною не було майже нікого. Події твору відбуваються на Наддніпрянщині та у степах України в тисяча чотириста вісімдесят сьомому — тисяча чотириста вісімдесят восьмому роках. Та сюжетним стрижнем твору виступає не видатна історична особа, а герої, створені уявою письменника – Пилип Швайка, Санько й Грицик, які опиняються в центрі важливих історичних подій періоду боротьби українських козаків проти татарської орди. Головні герої твору – друзі-підлітки Санько та Грицик, які долею випадку вимушені шукати щастя поза рідним селом. Ставши на свій шлях, хлопці вже не мають вибору, бо кожний крок веде все далі й далі від узвичайного мирного життя до сповненого тривог і дорослої відповідальності козакування. Старшим другом та прикладом для хлопців є воронівський сирота, козацький вивідник Пилип Швайка, чиє ім'я винесене в заголовку твору, тим самим вказуючи, що саме він є зразком, витвореним письменником для наслідування юними читачами. Швайка – людина-легенда, вовкулака-перевертень зі стома лицями, боєць і шпигун, і водночас щира, відкрита та добра душа. Він має вірного друга коня Вітрика, який розуміє людську мову і самостійно виконує доручення господаря. А ще він має вовка-побратима Барвінка, що не раз рятував козакові життя. Та й сам Пилип – людина неабияка, знає всі козацькі хитрощі, уміє бути своїм і серед татар, і серед поляків, знається на травах і зброї, та головне в ньому – самовіддана любов до своєї землі і щира відданість людям, які на ній живуть. Серед позитивних персонажів твору є й улюблені письменником типи дідів-мудрагелів – Кіпчика та волхва Кудьми.
Образ молодшого брата Швайки татарина Рашита, юного богатиря Демка та відважних козаків Вирвизуба, Перепічки та багатьох інших. Як і в попередніх творах письменника, власне, негативних персонажів у романі небагато. Насамперед це пан Кобилянський, його слуга Тишкевич, а також татари, страшні, умілі й підступні воїни, достойні вороги і водночас сусіди урусів, які так само мріють про благополучне, заможне мирне життя, люблять лицарські поєдинки та лови, уміють щиро товаришувати і любити. Роман Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» наскільки сподобався читачам, що автор написав ще дві книги про джур – «Джури-характерники», «Джури і підводний човен», а дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року трилогія. Чому трилогія? Бо твір складається з трьох книг, об'єднаних спільним задумом та героями. Була удостоєна найвищої нагороди України – Національної премії імені Тараса Шевченка. Запишіть, будь ласка, аналіз цього роману. Так, тема твору – це зображення пригод дванадцятирічних хлопчиків Санька та Грицика у супроводі сміливого вивідника Швайки у складний період протистояння українців турецько-татарським набігам і сваволі польсько-литовських магнатів та зародження козацтва. Ідея – уславлення дружби, вірності рідній землі, потреби захисту її кордонів, засудження зради, художній час і простір. Події твору відбуваються у селі Воронівка на Наддніпрянщині та у степах України в тисяча чотириста вісімдесят сьомому — тисяча чотириста вісімдесят восьмому роках, а саме в березні тисяча чотириста вісімдесят сьомого року. Цей рік є роком зародження українського козацтва. Роман Рутківського «Джури козака Швайки» складається з трьох частин. Перше – це втеча з рідного дому. Друге – на козацьких островах, саме цю частину ви маєте прочитати, знати її зміст. І третє – джури вирушають у дорогу. Це і є композиція, тобто будова роману. І теорія літератури. Ми говоримо про те, що твір Володимира Рутківського – це історичний роман за жанром. А що ж таке роман? Запишіть, будь ласка. Це великий прозовий, рідше віршований твір, у якому широко охоплені життєві події і багато персонажів. Історичний роман побудовано на історичному сюжеті, який відтворює у художній формі якусь епоху, певний період історії. Проблеми, порушені у творі, ви їх теж запишіть, і коли ви прочитаєте твір, а хоча ви повинні вже були його прочитати, бо він вам давався на літо, поміркуйте, на яких героях, на образах яких персонажів саме розкриваються ці проблеми. Зародження козацтва в Україні, взаємини дорослих і дітей, боротьба добра і зла, поняття дружби, стосунки людей і тварин, проблема лицарства, сміливості, фізичної і духовної сили.
Щиро сподіваюся, що сьогоднішнє прилучення до захоплюючого світу джур у вас лише розпочинається, і ви з не меншим задоволенням прочитаєте другу і третю книги цієї історичної трилогії. Захочете дізнатися, як підросли і змужніли Грицик і Санько, хто такий Телесик, чому Демко знову змінив своє прізвище та що ж сталося з козаком Швайкою. І найголовніше, на вас знову чекають неймовірні пригоди, шалені звитяги і нові відкриття. Наша історія – це дзеркало трагічної долі великого народу, як і те, що найголовніше для нас було, є і захищається боротьба, залишається боротьба на за долю України. У кожного з нас є родичі, знайомі, котрі на цей час на лінії фронту, захищаючи нашу землю від російських загарбників, нашим воїнам так необхідна підтримка. Тому ваше завдання – гарно навчатися, виховувати в собі кращі життєві цінності, козацький гарт, сміливість, волелюбність. Ми є народом, що не завойовує інші землі, але ми є народом, який зможе захистити свої землі. Пам'ятаймо про це, якщо хочемо бути згуртованою нацією, а не просто населенням України. У Google Classroom вам подано посилання на розділ на Козацьких островах. Ви його повинні прочитати, і це є ваше завдання, і знати зміст твору. Любіть і читайте українську літературу, цікавтеся книгами, особливо історичними. Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишемо кров'ю на своїй землі, як говорила Ліна Костенко. Сподіваюся, ви будете в захваті від знайомства з героями роману. А на сьогодні все, і я вам бажаю хорошого дня і до побачення, до зустрічі на наступних уроках.